Замах на Дональда Трампа. Під час предвиборчої поїздки до містечка Батлер, що у штаті Пенсильванія, двадцятирічний чоловік стріляв у політика. Трамп отримав поранення. Одну людину вбила куля нападника, ще кілька присутніх отримали поранення. Про все це в деталях розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на «Фабриці новин». Мерщій підпишіться і поставте лайк. Екс-президент США, а нині кандидат у керівники Сполучених Штатів, республіканець Дональд Трамп перебував тринадцятого липня у Пенсильванії. Там він проводив свою предвиборчу агітацію. Під час зустрічі з жителями містечка Батлер Трамп якраз виголошував промову, як пролунало кілька пострілів. Момент прольоту кулі біля екс-президента зазнімкував фотограф Дуг Мілс. Ця світлина просто вражає. Потім американський політик схопився за праве вухо та пригнувся. У нього по обличчю та сорочці потекла кров. Вмить до Трампа підбігли охоронці, вони закрили його собою і вивели зі сцени. Але перед тим, як піти, політик показав публіці стиснутий кулак. Американські ЗМІ нині повідомляють про щонайменше одного загиблого та двох поранених внаслідок стрілянини на предвиборчому мітингу Дональда Трампа. Очевидці подій, яких опитали медіа, зазначають, що постріли пролунали з багатоповерхівки, яка розташована неподалік місця проведення агітаційної зустрічі. На місці також з'явилося багато правоохоронців. Видання The New York Post повідомляє, що чоловік, який намагався поцілити у Трампа, це двадцятирічний Томас Меттью Крукс зі штату Пенсільванія. Його нібито одразу ліквідували правоохоронці. За даними джерел видання, чоловік сидів на даху виробничого заводу орієнтовно за сто двадцять метрів від сцени, де виступає Трамп. ЗМІ також повідомили, що на місці замаху знайдено гвинтівку Colt А Р п'ятнадцять. Ф Б Р вважає стрілянину спробою вбивства Трампа. Федерали також заявили, що проведуть детальне розслідування цієї події. Телекомпанія Ен Бі Сі з посиланням на американських чиновників заявила, що стрілок на мітингу Трампа не має жодних стосунків та зв'язків до інших світових держав. Тим часом мережею почало гуляти відео, у якому нападник Томас Меттью Крукс заявляє, що ненавидить республіканців та ненавидить Трампа. У соцмережі X це відеозвернення спростували. Пишуть, що цей ролик з'явився вже після замаху на, на республіканця. Його записав блогер, який зовні схожий на Томаса Меттью Крукса. Наразі сторінку блогера, де публікувалося це відео, закрито від глядачів. Сам Дональд Трамп вийшов на зв'язок приблизно через дві з половиною години після інциденту. У дописі політик сказав, що куля пробила верхню частину його правого вуха. Його вже виписали з лікарні. Послухайте цитату. «Я одразу зрозумів, що щось не так, почувши свист, постріли і одразу відчув, як куля роздирає шкіру. Було багато крові, тож я зрозумів, що відбувається. Неймовірно, що такий акт міг статися в нашій країні», написав кандидат в президенти Сполучених Штатів.
Також він подякував секретній службі США та всім правоохоронцям. А ще висловив співчуття сім'ї загиблого на мітингу. А тим часом прес-секретар Дональда Трампа Стівен Чунг повідомив, що після замаху екс-президента одразу направили до лікарні. Згодом, надавши всю необхідну медичну допомогу, відпустили. З Трампом все гаразд, додав речник республіканця. Трамп вже прилетів до Нью-Джерсі. Він, виходячи з літака, помахав присутнім журналістам. Також на відео видно, що кількість охорони та силовиків значно збільшились після замаху. На подію відреагував, зокрема, президент США, а також головний конкурент Трампа Джо Байден. Він заявив, цитую: «Мене проінформували про стрілянину на мітингу Дональда Трампа в Пенсільванії. Я радий чути, що він у безпеці та почувається добре. Я молюся за нього та його родину, а також за всіх, хто був на мітингу. В Америці немає місця такому насильству. Ми повинні об'єднатися як одна нація, щоби засудити це», наголосив Джо Байден. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи замах на колишнього президента США, побажав Трампу швидкого одужання. Також наголосив, що такому насильству немає виправдань. Прошу послухати.
Жахливий злочин, який можна тільки засуджувати і який демонструє, наскільки серйозні виклики глобально зараз перед демократією. Насильство в жодній формі і ніде абсолютно не повинно взяти гору. Я впевнений, Америка гідно пройде цей виклик.
Недопрацювання правоохоронців у підготовці мітингу. Такого висновку дійшли два екс-агенти Ф Б Р Стів Мур та Бобі Чакан. Вони поділилися із журналістами Сі Ен Ен своїм баченням стрілянини, яка відбулася у містечку Батлер під час агітаційного виступу республіканця Трампа. Бобі Чакон заявив, що шокований тим, що на цьому даху, з якого стріляли, нікого із охоронців не було. А це зважаючи на досить близьке розташування будівлі від сцени. Його колега Стів Мур сказав, що той факт, що хтось дозволив, щоб цей дах був без нагляду, без охорони, міг бути недоліком планування або виконання. Водночас Мур додав, що хоча агенти секретної служби могли бути попереджені про місцезнаходження стрільця, вони також могли мати дуже обмежений огляд, бо в тому місці на даху, звідки нападник стріляв, знаходилася невелика стіна, яка все прикриває. Мільярдер та один із фінансових донорів кандидата-республіканця Ілон Маск заявив, що цей інцидент у штаті Пенсільванія – це була або недбалість, або навмисна операція секретної служби. Він також закликав очільника охорони екс-президента піти у відставку. Ще Маск написав, що за останні вісім місяців його двічі теж намагалися вбити. Він заявив, що дві групи людей зі зброєю затримали за двадцять хвилин їзди від штаб-квартири Тесла у Техасі. Попереду небезпечні часи, додав Маск.
Ветеран бойових дій в Іраку Блейк Холл опублікував на своїй сторінці у соцмережі X карту місця проведення мітингу Трампа, на якій також є будівля, з якої стріляли у кандидата в президента США. Він написав, цитую: «Я був офіцером з працевлаштуванням снайперів у своєму батальйоні та керував сотнями бойових вильотів. У плані безпеки були серйозні прогалини, які дозволили стрілку влучити в президента Трампа з орієнтовно ста тридцяти метрів. Це легкий постріл», заявив Холл. В оточенні Трампа також ставлять під сумнів дії секретної служби охорони. А спікер Палати представників Майк Джонсон оголосив, що викличе начальника служби для доповіді стосовно інциденту. Син незалежного кандидата на виборах президента США Роберта Кеннеді-молодшого Бобі Кеннеді третій різко розкритикував секретну службу США на тлі замаху Дональда Трампа. Він написав: «Незахищений дах за сто п'ятдесят ярдів. Кількість свідків стверджують, що вони кричали на спецслужби та поліцейських протягом трьох-чотирьох хвилин, спостерігаючи, як хлопець із рушницею доповзає до місця та робить свій постріл. Візьміть свою секретну службу і засуньте її». Далі допис онука убитого президента США можете прочитати самі. Збройний напад на Трампа – це безповоротний момент, який визначить долю США, пише видання «Телеграф». Журналісти зауважують, що саме таким чином Трамп повернеться в Білий дім. Фотограф New York Times зміг зафіксувати політ кулі, яка потрапила в Дональда Трампа. А про те, що Трамп, схоже, вже виграв вибори, пише «Політіко». Таке твердження наводять виданню республіканці з Конгресу США. Вони впевнені в перемозі Трампа, бо зазначають, спроба замаху на колишнього президента згуртує його прихильників та змусить їх прийти на вибори. Зазначу, за кілька годин після інциденту Трамп повідомив, що куля пробила верхню частину його правого вуха. Цитую: «Я одразу зрозумів, що щось не так. Почувши свист, постріли, й одразу відчув, як куля роздирає шкіру. Було багато крові, тож я зрозумів, що відбувається». Кінець цитати. Нині ставки на перемогу Трампа підвищились до майже шістдесяти восьми відсотків, тим часом як у Байдена всього п'ятнадцять відсотків. Журналіст Майк Накі оприлюднив свою версію, чому секретна служба не убезпечила дах, звідки стріляв нападник. Він пише, що, ймовірно, стрілка прийняли за свого. Зацитую вам частину допису. Як ніяк не зможу це довести, але на дев'яносто відсотків впевнений, що секретна служба прийняла його за свого. Ну, типу, є дах, там лежить стрілець. Логічно, що це свій. Чому не перевірили його по рації, а навіщо, якщо ти певен? Найчастіше такі історії пояснюються саме такими випадковостями та непрофесіоналізмом, зауважив Накі. Він також пояснив, що найімовірніше це була самостійна операція, аж ніяк не робота найманця. Бо стрілок не був професіоналом. Послухайте. Я багато дивився інтерв'ю з армійськими снайперами, і всі вони в один голос кажуть, що стрілянина в голову – кіношний та ігровий штамп. Занадто маленька і рухлива мета. І так ризикувати нема сенсу. Куди надійніше стріляти в груди. Кінець цитати.
Що наразі відомо про стрілка, який намагався вбити екс-президента, а нині кандидата в очільника США Дональда Трампа? То от Ф Б Р повідомляє, що це двадцятирічний Томас Меттью Крукс. Він жив у місті Бетл Парк у штаті Пенсильванія, приблизно за п'ятдесят п'ять кілометрів від місця проведення мітингу Трампа. Цьогорічні президентські вибори були першими, на яких він мав право голосувати за віком. Крукс також був зареєстрований як республіканець у базі даних виборців штату. При цьому в дві тисячі двадцять першому році він пожертвував п'ятнадцять доларів руху, що підтримує демократичну партію. До слова, пожертва була зроблена двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року в день інавгурації Байдена. Томас Меттью Крукс, ймовірно, був фанатом каналу про зброю, адже під час стрілянини був одягнений у футболку популярного ютуб-проєкту. Медіа заявляють, що стрілка ліквідували. Журналісти намагалися поспілкуватися із батьками цього чоловіка, та наразі ті відмовилися від будь-яких коментарів, допоки не поговорять із американськими правоохоронцями. Нью-Йорк Пост повідомляє, що охорона Трампа не має ресурсів, щоб припиняти можливі атаки снайперів. За інформацією газети, Трамп переміщується територією США лише з малою частиною охорони. Служба безпеки, екс-президент, Сполучені Штати не отримує від уряду сил та засобів, щоб протидіяти можливим атакам, пишуть журналісти. Видання «Нью-Йорк Таймс» пише, що в мережі вже ширяться конспірологічні теорії про те, що сталося на мітингу з Трампом. Зазначають, що замах був інсценуванням. Тим часом секретна служба США стверджує, що нападник перебував на підвищенні за межами місця проведення предвиборчого заходу. Саме агенти цієї служби, за словами Ф Б Р, були відповідальні за безпеку на місці. Чому не убезпечили цей дах, відповідь має надати слідство. А поки представник Ф Б Р Кевін Роєк на прес-конференції сказав лише, що все це дивує. Незрозумілими для нього є також мотиви замаху стрілка Крукса. У Ф Б Р вважають, що він не був пов'язаний з іноземною державою. Замах на Трампа став першою спробою вбивства президента або кандидата в президента США з того часу, як тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року стріляли в Рональда Рейгана. За даними поліції, на мітингу Трампа в Пенсільванії одна людина загинула, ще двоє отримали тяжкі поранення. У Ростовській області Росії ранок розпочався гаряче. Місцеві публікують відео і зазначають, їх атакували безпілотники. Було гучно, а згодом в одному із районів піднявся густий дим. Росіяни також фіксували прольоти дронів. А от працівники Рос М Н С тим часом доповідають комусь телефоном, що відбувається довкола.
Ось і повторне влучання. Зазначається, що прилетіло по нафтобазі. Диміло також на Білгородщині. Губернатор заявив, що то загорівся дах будинку після збиття безпілотника в Біловському. Додав, що в домі також пошкоджено вікна, покрівля по всьому периметру та внутрішнє оздоблення. А поки Гладков звітує, каже, за рішенням Путіна жителів Білгородської області відправлять на відпочинок. Правда, і в імені свого керівника обмовляється. Все, що відбувається в області, називає напруженою ситуацією, та й про те, що буде з оселями людей, поки ті оздоровлюватимуться на курортах, він мовчить. Послухайте.
Обстановка продолжает быть напряженной, и я рад, что есть возможность по решению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина отправить наших жителей, чье жилье пострадало, чье жилье разрушено, или те, кто получил легкие ранения. Например, жители Грайворонского округа сейчас порядка трёхсот пятидесяти человек отдыхает в Краснодарском крае. До конца лета еще пятьсот человек из Грайворонского округа тоже получат такую возможность временно отдохнуть, набраться сил и немножко отвлечься от сложной обстановки.
Згодом в регіоні знову загуділи сирени. Сигнал повітряної тривоги оголосили в Білгороді, Шебекіному та ближніх містах. Жителі Шебекіно почали жалітися, мовляв, в приватних секторах прилітає. Показують посічені уламками будинки, паркани та ворота, а ще побиті автомобілі, городину та дерева. Гладков оперативно підрахував пошкоджені шістнадцять приватних будинків, тридцять два автомобілі. Поранення, зазначив, нібито отримали дев'ять місцевих. Згодом мережею почали поширювати відео, на якому видно пошкоджені чотири багатоповерхівки. Це теж в Шебекіно. Тут про постраждалих не повідомляється. Зет-пабліки наголошують, що пошкоджена система газопостачання. Гладков тим часом мовчить. Свою заяву зробило тільки Міноборони Р Ф. Кажуть, збили Б П Л А. Та тільки от над Брянщиною. Про інші регіони чомусь мовчать. Брянські пабліки пишуть, що село Біла Берізка атакували Еф Пі Ві. Там постраждалих немає. Але частково пошкоджено два приватні будинки та дві квартири у багатоповерхівці. Тим часом у російських медіа з'явилася інформація, що армія Росії вже навіть застосувала лазерну установку проти дронів. Публікують це фото. Тут ніби уражений дрон саме лазерною установкою. Зазначають, що така система оборони застосовується поки що в тестовому режимі. Сьогодні у місті Суджа Курської області знову перебої з подачею електроенергії. Там згоріла електропідстанція. Відео відпрацювання по ній еф пі ві-дрона оприлюднили воїни підрозділу Destruction Team. А в росіян в чатах запалало. Головне, пишуть, зарядити павербанки. Та що заряджати, як світла вже немає. Та це ще не все. Путінські пабліки заявили про пошкодження телевежі у тому ж місті Суджа. Вежа димить, а перший канал не показує. Шкодують місцеві.
Ворог окупував Урожайне Донецької області та просунувся біля Олександрополя та Новоселівки Першої. Російські війська також нещодавно прорвалися в межах південної і південно-східної частини Макіївки. Про це стверджує карта війни Deep State. Аналітики зазначають, що нині тривають бої у Залізному та Кліщіївці. Інститут вивчення війни теж каже про успіхи путінської армії та зазначає, що українські сили оборони впродовж дванадцятого та тринадцятого липня просунулися уздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Геолоковані кадри, опубліковані дванадцятого липня, показують, що українці відсунули ворога в лісовій зоні на захід від Лиману першого і на схід від Берестового. Аналітики зауважують, що захисники, попри продовження окупантських наземних атак, розширюють свої позиції у лісових масивах на північ від Дорожнянки в Запорізькій області. За даними Генштабу, протягом минулої доби на лінії фронту зафіксовано сто шістдесят бойових зіткнень. Завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також сімдесят один авіаудар із використанням ста двадцяти двох кабів. Крім цього, загарбники здійснили понад чотири тисячі п'ятсот обстрілів, з них сто сорок із реактивних систем залпового вогню, йдеться у звіті. На Харківському напрямку найгарячіші бої точаться в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку окупанти вісімнадцять разів намагалися штурмувати біля Синьківки, Вільшаної, Петропавлівки, Новоселівки, Піщаного, Берестового та Стельмахівки. На Краматорському відтинку росіяни атакували біля Григорівки, Часового Яру, Кліщіївки та Андріївки. Не полишали спроб просунутися неподалік Північного, Нью-Йорка та Торецька. сорок штурмових дій відбили Зе Ес У в районах населених пунктів Прогрес, Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинове, Лозуватське, Новоселівка Перша та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Українські збройні підрозділи продовжують активними діями завдавати окупаційним військам відчутних втрат в житлій зоні, на техніці виснажуючи ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Загалом впродовж суботи тринадцятого липня втрати російських загарбників склали тисячу триста двадцять осіб. Також ворог втратив сім танків, тридцять дві бойові броньовані машини, сорок шість артилерійських систем, засіб П П О, тридцять дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сімдесят сім автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки. Оператори еф пі ві-дронів спецрозділу ГУР України Firebird продовжують методично нищити цілі ворога на фронті. Ось цьому відео підтвердження. Зазначається, що днями успішно уражено ворожі комплекси зв'язку та спостереження. Також головне управління розвідки завдало удару по місцю базування російських загарбників. Українська захисниця Катерина Поліщук, відома як Пташка, оприлюднила своє звернення до президента України Володимира Зеленського. В ньому вона попросила провести перевірку дій командира п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Богдана Шевчука. Ось що вона написала, цитую.
Оскільки тисячі військовослужбовців досі залишаються виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій під керівництвом Шевчука, прошу вас, пане Верховний головнокомандувач, звернути увагу та провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтуванням життів та здоров'ям особового складу дії, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців, зокрема і за високих керівних посад, егоїзм, сліпий кар'єризм, усунення всіх незгодних командирів, пригнічення бойового духу та приниження особового складу повною байдужістю до основної мети військовослужбовців та його як командира у війні з ворогом, йдеться у дописі захисниці. Тим часом нардепка Мар'яна Безугла вкотре накинулася на головкома Сирського, бо каже, він не вірить в перемогу. Додала, що перебування Сирського на посаді знижує боєздатність України та вбиває людей. Зазначила також, що Сирського особисто та його оточення виступають за припинення вогню з Р Ф. Безугла написала, зачитаю дослівно. Сирський згоден підписувати режим припинення вогню та всякі варіації на тему капітуляції та примусу до миру. Він не вірить у перемогу і щиро вважає, що ми не здатні здобувати перемогу над росіянами на власній землі. Адже він мислить симетрично і робить єдиний логічний собі висновок за допомогою зупинки вогню увійти в історію і врятувати цілий пласт генеральської мафії, близької до зносу, як ніколи, написала Безугла. Але ця історія не нова. Безугла вже навіть подавала на Сирського заяву в Д Б Р. За словами нардепки, заява стосується порушення головнокомандувачем Зе Ес У триста п'ятдесят першої статті Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання діяльності народного депутата України, невиконання службовою особою законних вимог народного депутата України, депутата місцевої ради, створення штучних перешкод у їх роботі, надання їм завідомо неправдивої інформації караються штрафом від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційним наглядом на строк до трьох років або обмеженням волі на той самий строк, вказала Безугла у своєму черговому дописі у Фейсбук. До свого тексту Безугла також додала скріншоти повідомлень з нібито внутрішніх чатів військових, в яких йдеться про заборону пускати її на позиції Зе Ес У на Донеччині, а також заборону військовим спілкуватися із депутаткою. Безугла писала ще й про міністра оборони України Рустема Умєрова, а особливо критикувала його за висловлювання про план закінчення війни. Умєров заявив, що для перемоги нашій державі потрібно більше зброї від партнерів. Безугла обізвала це замкненим колом. Цитую. Коментар на кшталт «Дайте зброю, а так все правильно у нас. Ми молодці, зброю потрібно, але плану досі немає. Немає плану, неясно яку зброю. Тисячу танків, гармати, літаки. Плану нема ж. Формують потребу за інерцією і створюють бригади зомбі», прокоментувала тоді нардепка.
Та головком Сирський і міністр Умєров не єдиний, кого, так би мовити, недолюблює Мар'яна Безугла. Писала вона і про Залужного, і це неодноразово. Особливо перед відставкою залізного генерала з боку Безуглої лунав просто неймовірний шквал критики у його сторону. Залужного вже звільнили. Що ж тепер? Чекаємо вас в обговоренні в коментарях під цим відео. Україна зараз одна із найгарячіших країн Європи. Схожу спеку фіксують тільки в сусідній Румунії та Болгарії. Про це повідомили експерти «Кліматбук». Опублікували карту з температурними прогнозами на наступний тиждень. Що темніший колір, то вищі градуси очікуються. Судячи з них, пекельна погода залишається в Україні. Синоптикиня Наталка Діденко повідомила, що у понеділок позначки термометра на піку сягають сорок градусів. Зазначила, про дощі навіть згадати боїться. Хіба короткочасні грози пройдуть на заході України. Надалі на півдні, сході та в центральних областях, окрім Вінниччини, триватиме надзвичайна спека. Послаблення в цих регіонах відбувається орієнтовно з двадцять шостого липня. У Києві, додає Діденко, понеділок, вівторок та середа будуть рекордно пекучими – плюс тридцять шість, плюс тридцять вісім градусів, ймовірно вище. Сухо та сонячно. У столиці ж послаблення спеки очікується вісімнадцятого липня у четвер. Укргідрометцентр також попереджає про високий рівень пожежної небезпеки. Здавалося б, за такої температури це зрозуміло. Утім, погодна карта України майорить червоним не через повітряну тривогу, а через надмірну спеку. За даними Міненерго, через спеку в Україні сталися пожежі на енергооб'єктах. У західному регіоні відключилася високовольтна підстанція. Це призвело до знеструмлення повітряної лінії, що з'єднує енергосистеми України та Молдови. Через спеку на території підстанції виникла пожежа, яку було ліквідовано, після чого лінію включено в роботу, зазначили у відомстві. Температура цими днями б'є усі можливі рекорди. Українці намагаються врятуватися від спеки та фіксують ще небачені показники термометрів. Ось, наприклад, у Харкові. Гляньте.
Це капець, люди. п'ятдесят градусів на сонці. Йо-моє, я боюсь, щоб, блін, градусник не зіпсувався. Капець.
Тим часом у Вінниці вже дещо зіпсувалося. Через спеку асфальт перетворився на пластилін. А у Києві з самого ранку пляжі переповнені. У мережі зазначають, що знайти гарне місце проходити потрібно було мало не о сьомій ранку. На Одещині, щоб зловити хоча б трішки прохолодного вітру, відпочивальники користуються ось такою атракцією. Ось так літають над морем. Бажаю вам прохолоди та прошу, бережіть себе. А ще пийте багато води, допоможіть організму побороти аномальну спеку. Можливо, знаєте ще якісь лайфхаки, діліться ними в коментарях. Підписуйтесь на наш канал і поставте свою подобайку. Побачимось на каналі «Фабрика новин».